Візьмемо крем, в даному випадку вухастий нянь, невелику кількість нанесемо на спинку легкими рухами на всю поверхність. Добре. І попрацюємо. Рука зверху буде як навантаження, і кінчиками пальців пропрацюємо протилежну від себе сторону. Рухи вперед і вбік. Отак. Дуже добре. Тепер у нас будуть такі з'єднані великими пальцями два таких вагончика, і вони будуть їхати від рушничка до шиї і назад. От такі рухи. І тепер перетворюються вони в будиночок. Такий будиночок у нас рухається. Він немов би такий, що в ньому хтось живе. Добре, працюємо круговими рухами. І тепер у нас знову один раз рукою ми завершили свою роботу. Приходимо від голови. Нагадую, коли від голови працюєте, обов'язково потрібно розвести руки у різні боки. Також з цієї сторони пропрацьовуємо з таким навантаженням верхньою рукою, а нижньою на пальчиками. Так, теж у нас такий паровозик вийшов. Пройшли ми костяшками пальчиків і будиночком йдемо вверх. Отак, добре, вертаємось. І теж з навантаженням один раз пройдемося. Давайте зараз візьмемо ще невелику кількість нашого крему. Можна будь-який використовувати, який тримається, і добре нанесемо на п'яти, на стопи.
Отакими рухами пропрацюємо, з'єднуючи гомілку і стопу. Тут ми будемо, трошки витягуючи на себе, добре розминати 109 зв'язочок, дуже добре з'єднуючи і потягуючи на себе, немов би витягуючи проблеми та розминаючи всю поверхню великими пальцями. Неймовірно приємні відчуття. Наша модель Ксюша дуже їй гарно і зовсім не лоскотно. Рухи повинні бути впевненими, і тоді у вас буде гарний результат. Також можна синхронно працювати двома руками. П'яточки, виходимо вперед на м'язи гомілки, немов би розділяючи, прибираючи крепатуру. І додаємо оливкового масла першого холодного віджиму, комбінуючи оливкове масло, різні креми, буде гарний результат. Тургор шкіри відновиться, і ви відчуєте, як і більш легше вам буде працювати на розділення м'язів від гіпертонусу. Необхідна кількість регулюється дозатором десь так, щоб недалеко, щоб ви могли, не відриваючись від клієнта. І так, це вправа ромбики. Ромбики, ромбики. Так ми в сторони і, немов би затискаючи. Угу. Ідемо вперед, вперед і вбік, вперед і вбік. Добре. І такі вібрації легенькі. І переходимо на гомілочку і на дві стопи, і переход на іншу ніжку. Працюємо також переминання і ромбики. Ромбики – це вниз і вгору такими більш різкими рухами. Дуже гарно для задньої поверхності стегна. І тепер у нас буде вперед і вбік на широку фасцію стегна. Вібрації.
Добре. Перехід, синхронний перехід через вижимання п'яточок. Друзі, це дуже приємно. У нас на курсах ми міняємося місцями, тому дуже важливо, щоб вам зробили, коли ви відчуєте задоволення, вам захочеться повторювати на своїх клієнтах ці рухи, вони чарівні. Дуже швидкий результат. Зняття такого навантаження після взуття. Отак знімається психоемоційне напруження, яке часто в ніжках тримається і видає в людині такі тривожні моменти. Також ми піднімаємо стопу і добре пропрацьовуємо ікроножні м'язи. Плюсно пропрацьовуємо пальці, приплюсно. Добре. Вперед. Отак. Великим пальцем. Угу. Свод стопи. Там, де кісточка великого пальця, плюснева кісточка, вона з'являється через напругу. Неврома Мортона – це такий нерв. Теж потрібно добре для більш чутливості ніг треба пропрацювати. Також буде гарне відчуття тепла, гарно буде ніжка пристосовуватися до тої поверхні, з якою вона взаємодіє. Менше буде навантаження на коліна. Так от, рухи ці впевнені, підтримуємо знизу і зверху добре великим пальцем. Якщо у вас є можливість, можете брати паличку, варіту, можна її зробити самостійно, можна придбати і теж обережно паличкою так пропрацьовувати стопу для того, щоб зменшити напруження, яке називається вальгус, варус, коли стопа йде назовні або йде всередину більше. І тоді виникає Х-подібне або В-подібне, О-подібні коліна. Така неприємність. Тому стопа повинна бути розм'ята дуже добре такими рухами. Якщо десь ви почуєте, що є спеціальний масаж стоп, то інтуїція вам скаже, що якби вам гарно було, то так ви і робіть, а не нема тут спеціальної техніки, крім того, що я показую. Нема спеціальних точок. Будьте, так сказати, зосереджені на тому, що якщо відчуваєте твердість, якщо стопа не витримує таке навантаження і коліна болять, тоді повинні ми її розм'яти добре, щоб і пальчики розгибалися і згибалися. Суглобчики, 29 суглобчиків на стопі, щоб вони працювали як гарний такий механізм, який витримує вагу тіла в динаміці та в статиці, коли людина сидить, стоїть, а також рухається. Такі рухи наші впевнені, пропрацювали ми ніжку. Якщо це можна описати, то це буде такий дуже длинний твір. Краще один раз спробувати, і у вас все вийде. Візьмемо ще оливкової олії, нанесемо на спину. Угу. Так. І тепер пропрацьовуємо поперековий відділ. Отак. Квадратні м'язи, апоневроз поперекового відділу в боки. Отак. Дуже добре. Для зменшення навантаження. Тут в боки. Угу. Ромбовидні м'язи. Так. І тепер уважно дивіться, як можна вниз розтягти трошки поперек і зменшити навантаження на хребет. 31 пара спинномозгових нервів будуть відчувати більш тіло якісно. І пройде навантаження на нервову систему. Давайте середню порцію трапеції. Тут нас чекають тригерні зони. Вони будуть підхрустувати. Перейдемо на інший бік. Також ці зони, вони часто не одна тригерна неприємність, а вони бувають такими тяжами, і що викликають дисфункцію м'яза. І м'яз перестає нормально працювати. Його функція синергетична або антагоністична, тобто разом з іншими м'язами працювати або по черзі, вона не так гарно працює. Тому давайте зробимо разом нормотонус. Це коли м'яз виконує свою роботу, гарно, не твердий і не занадто м'який.
Отак ми приведемо до ладу спинку і перейдемо на сідничний нерв. Отут у нього є такий вузол, який ще називається ішіас, і ми його пропрацюємо такою акуратною технікою, без використання ліктя, тільки наші долоні та пальці. От таке переминання. Тут у нас грушоподібний м'яз, який знаходиться під сідничним м'язом, і ми його добренечко так проминаємо з невеликим підхватом вгору. Коли людина на нього скаржиться, то це визиває таку біль, що людина ні сидіти, ні стояти не може. І використовують лікарі блокади. Але нам потрібно розблокувати. Нам потрібно, щоб грушеподібний м'яз працював легко, щоб він виконував свою роботу по відчуттю ніжки та її руху у просторі. Він починається, сідничний нерв, від 4-5 поперекового суглобчика і, значить, іде вниз в сідничну частину, там є вузол, потім іде по задній поверхні стегна і по бокам виходить на гомілку, на ахіл. І от так ми пропрацювали одну сторону, переходимо для повторювання на інший бік. Тут також приберемо рушничок, зробимо таку собі гарну робочу площинку і також пропрацюємо, піднімаючи і таке двійне кільцеве переминання. І от такі рухи, захват і переминання. І великими пальцями обережно, тільки подушками без нігтєвої пластинки, обережно ми пропрацюємо. І одною рукою витискання. Добре. Знову переминання з акцентом вгору і всередину. Ніяких болісних відчуттів тут не буде. Наша чудова модель зараз розслаблена. Якщо у вас будуть клієнти, які в момент буде гострої реакції, будьте обережні. І краще трошки робити ці вправи, коли нема гострого стану. Пропрацьовуємо з навантаженням верхньою рукою і так немов би фломастером малюємо квіточку.
Отак кружечки та до неї, до кружечків ще й квіточку малюємо. Такі кружечки по колу. Так, добре витискаємо однією рукою. І трохи вібрацій додамо для завершення нашої гарної роботи. Так, рушничком закриємо. Дивіться, як чудово все виглядає. І легкі вібрації. Повністю ніжки розслабимо. Їх можна пройтися так, похитуючи. Вони ще більше будуть розслаблятися, набиратися сил, енергії буде. Гарний венозний відтік. Трошки повібруємо на спині. Якщо це вже у вас не перший сеанс, то тіло запам'ятовує, що зараз накриють рушничком і буде дуже-дуже приємно таке поглажування, покачування. Отак. Я завжди цей момент знаю, як клієнт відчуває таке полегшення. Уже все позаду. Всі проблеми, якщо це ввечері, то вже хочеться спати. Якщо у нас ще ранок, то будемо робити трошки вібрації активніше. Отак. Друзі, ставте лайки, вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь, навчайтеся масажу і знайте, що вкладати в себе треба, свої знання і дарувати рідним, близьким, а також клієнтам чудовий масаж. Дякую за увагу. До нових зустрічей на нашому каналі. Дякую вам за те, що ви дивитесь, за те, що ви з нами. До нових зустрічей.